Сьогодні на вулицях міста можна зустріти безліч ошатно вдягнених домашніх улюбленців. Індустрія моди для чотирилапих може запропонувати все – брендовий одяг, аксесуари, взуття і безліч цікавинок. Але вдягати взимку деяких тварин – це не просто данина моді, а дійсно необхідність. У моєї колеги Валерії вдома живе собака Лілі та кіт Мотя. І якщо котика вдягати не треба, то дворічна Лілі має декілька зимніх луків.
Коли я кажу гуляти, вона підбігає до дверей, але коли бачить кофтиночку, вона а, повертається в інший бік і убігає, тому що вона не любить вдягатися. Проте, а, коли вона вже у кофтиночці, це не, ну, вона себе нормально почуває, тобто вона рухається, рухам нічого не заважає. Ось, бо я знаю, інші собачки, вони там лягають на підлогу і ніяк не можуть не гуляти, не рухатися. Ось, зараз у нас така легка кофтиночка, є ще дві таких, ну, подібних, ще у неї є курточка, але це на морози, коли там прохолодніша погода. А взагалі ця порода, французький бульдог, у них немає підшерстя, і тому вони набагато скоріше мерзнуть, ніж інші породи, тому їм дуже, ну, важливо вдягати їх навіть там, коли п'ять-чотири градуси тепла. Коли вона без одягу, там, коли трошки там стає прохолодніше, вона просто труситься. Я це бачу, і вона тягне додому, тобто вона не хоче гуляти. Вона така кремезненька, але це не означає, що її не потрібно вдягати, тому що все ж таки там вага ніяк не впливає на її там відчуття холоду, і тому дуже важливо навіть таких крупних собачок вдягати. Ось. І дбати про їх тепло.
Французькі бульдоги – це одна з порід, яким зимовий одяг та літні футболки від перегрівання дуже потрібні.
Не всі тварини потребують одягу в зимовий період або в холодні періоди року. Є декоративні породи, які насамперед потребують цього одягу. В них коротка шерсть або її взагалі може не бути. Тому цих тварин треба одягати для того, щоб вони не мерзли, да, тобто їх терморегуляція була в нормі. Це потрібно породам декоративним, да, тобто це шпиць, це йорк, це чихуахуа, це мальтіпу, балонка, да, борзи є також ходять. Да. Тобто це ті породи, які штучно виведені. Якщо, наприклад, крупну собаку вдягають в одяг, да, навіть вівчарки можуть не ходити, це, те мож, це можуть бути комбінезони, наприклад, для захисту від дощу або бруду, да, тобто собаку не помиєш, да, кожного дня з шампуню, це порушує їх імунний стан шкірного покриву, да, і собаки чаще хворіють, в них виникають алергії. Да, тому хазяї часто, щоб не купати собаку, вдягають собаку ще Для захисту від бруду.
У Олександра є французький бульдог Стіч, який теж через особливості шерсті та породи потребує одягу. Свого часу його хотіли приспати, але лікар його врятував. Цей малюк в дитинстві пережив певні проблеми зі здоров'ям, тому він такий мініатюрний і має свій гардероб. Певні породи стають трендовими. Наразі є мода на собак породи мальтіпу та французьких бульдогів. У Дніпрі навіть є цілі ком'юніті французиків. Люди збираються в певних місцях, аби разом гуляти та робити фото. Взуття теж частина індустрії одягу для тварин. І ось чому.
Взуття потрібно, щоб захистити лапи. Да? Але не всі собаки люблять і носять взуття. Да? Тобто є спеціальні, наприклад, воски для лап, і їх використовують як для захисту від снігу, від механічних пошкоджень, а також від хімреактивів, яким посипають зараз землю, да? Тобто, щоб лапи не тріскалися, не виникало запалень, тому що ці речовини агресивні, вони викликають запалення, да, якщо потраплять, наприклад, до рота або до очей. Ну, а собаки часто вилизують лапи після прогулянок, то це, ну, дуже небезпечно.
Але є господарі, які створюють неймовірні луки для своїх котів. Так у Юлії, командира відділення дев'яносто третьої бригади, вдома живе кіт Сані. Він той ще модник, має свою вишиванку і навіть мініатюрний бронік. Дівчина наголошує, що котик з дитинства привчений до одягу, а також гуляє на повідочку. Загалом ціни на одяг для тварин дуже різні, залежать від якості і виробника. Головне, щоб вашому улюбленцеві було комфортно.